Ну, будь ласка, ваші враження від матчу. Чи сподобалася вам гра? Ну і дії ваших футболістів. Ну і чи головне сьогодні була перемога, чи ні?
Добрий день. Ну, якщо кажучи про свою команду, то ми зіграли два різних тайми. Перший тайм був такий сумбур. У другому таймі, в принципі, ми вже виконали нашу установку, яку від хлопців ми вимагали. Дякую велике команді "Гірник-Спорт". Дякую.
Дякую за гру.
Да. За цей спаринг ми побачили свої слабкі, скажімо так, сторони, які нам треба ще доробляти. В принципі, добрий стадіон в таку пору зіграти на штучному покритті, ну, в принципі, що ще треба. По поводу результату, ні, ми, в принципі, від хлопців у кожній грі намагаємось, вимагаємо результату, але ж таки ми розуміємо, що це збори, і, в принципі, сьогодні хотіли, щоб на перший план вийшла все-таки змістовність цієї гри. А результат то таке. Ну, добре, хлопці програвали 1-0 і потім, в принципі, вирівняли становище і перемогли. Ну, опять-таки, результат то таке. Краще у чемпіонаті.
Ну, у другому таймі за рахунок чого вдалося так краще зіграти?
Ну, і якісь корективи внесли у перерві матчу, в принципі, якісь тренерські установи виконали хлопці. Вони розуміли, що сьогодні немає нашого головного <laughs> тренера, але вони добре розуміли, що він буде дивитися цю гру, і, в принципі, він теж вносив свої корективи по телефону, і ми колегіально вже приймали рішення, як нам налагодити свою гру після перерви.
Тобто був на зв'язку, да?
Да. Він зараз у нас, скажімо так, у Києві, але постійно на зв'язку.